За звання кращого з кращих змагалися кухарі закладів громадського харчування міста. Перемогу здобув Сергій Позняков. З 10 років він мріяв стати кухарем. Закінчивши восьме училище та Хмельницький технологічний коледж, молодий спеціаліст переймав досвід у своїх іноземних колег, відточуючи свою майстерність у Польщі, Греції та Німеччині. 5,5 років він займається улюбленою справою. Сергій не тільки професійний кухар, він ще й пекар та кондитер. Кулінарія – це не професія, це хобі усього його життя.
Хотел сразу сказать, для меня это, ну, как бы не профессия, для меня это хобби, да. Я уже говорил сегодня, что самое главное в жизни делать то, что нравится, да, и никогда не останавливаться, и всегда идти вперед, вперед. Нет предела совершенству, это во-первых, да, всегда нужно стараться. И не, ну, честно говоря, это не так трудно в жизни чего-то добиться, да, просто нужно захотеть, правильно поставить цели и идти.
Цьогорічні учасники продемонстрували себе як висококваліфіковані майстри своєї справи. Як відзначають представники конкурсної комісії, не дивлячись, що половина завдань була однаковими, кожен з учасників продемонстрував індивідуальний підхід до виконання завдань.
Дійсно, хоч сьогодні небагато учасників, але в кожного учасника була своя ізюминка. А що стосується переможця конкурсу, то, звичайно, в нього страви більш професійно були приготовлені, і ми відмітили те, що він все-таки вже більш досвідчений фахівець. Він багато був, багато бачив різних кухонь, тому в нього, звичайно, є свій почерк, який має мати кожний фахівець.
Такі заходи проводяться у Хмельницькому уже 12-й рік поспіль з метою популяризації професії кухаря та обміном досвіду. Як наголошує Володимир Гаєвський, голова Всеукраїнської профспілки працівників підприємств торгівлі та закладів громадського харчування у Хмельницькій області, вони не тільки дають неабиякий досвід учаснику, але й позитивно впливають на заклад, у якому він працює.
Ці заходи такого плану дають можливість шліфувати свою професійну майстерність кухарям. Це перше. Друге, дають можливість новим закладам, яких в місті Хмельницькому біля 400, ну, по суті, безкоштовно робити собі рекламу. Це друге. І третє, від таких заходів виграють як професіонали і заклади громадського харчування, так і в кінцевому результаті споживачі.